Давайте разом та логічно. Ядерка, орешник, катаклізми, слава Богу. Це все більш-менш обійшло стороною. Та й не мало відбутися, це було нелогічно. Дивіться, у нашої країни, як я вже казала, є кармічна карта, в якій в день, коли було встановлено в Конституції України День Незалежності, день, коли Україна отримала суверенітет, з'явилася її власна кармічна карта. І по цій кармічній карті можна було побачити, коли розпочнеться війна в Україні. Чи можна було її запобігти? Ну, якщо б серед владних структур були діючі кармологи, люди, які можуть впливати на певні рішення та будувати певні структури дат, які будуть формувати майбутнє кармічне в егрегоріальному аспекті, можна було б. Але цього не було. Це по-перше. А по-друге, я як кармолог, як езотерик, як людина, яка не просто плюнула, подивилася в карти і сказала, що їй в голову прийшло, там, напророчила із повітря, а яка більш-менш розуміється з того, що, що звідки береться і що на що впливає, може сказати, що другої хвилі війни в Україні не буде. двадцять шостий рік – це вже рік відбудови, яка розпочнеться в серпні двадцять п'ятого року. Все, війни не буде. У нас буде певна територія, яку нам треба буде розвивати і відбудовувати. Повторного нападу не буде. Немає сенсу зараз витрачати свої нерви. Для розумних людей очевидно, що війна йде до свого завершення. Всі постаті, які могли отримати певний ресурс з цієї війни, вони своє отримали. Люди, які могли загинути, вони загинули. Це гірко, це печально, але факт є фактом. Спробуйте зрозуміти, що зараз не йдеться мова про домовленості. Ні. Зараз йдеться мова про те, як згодувати ці домовленості населенню України. Розумієте? Адже а, в більшості вони призведуть до певної деморалізації. І перемоги, як такої, не з'явиться, адже і не буде, і взагалі не могло бути. Три роки маленька країна не може воювати. Це дуже величезні втрати. Дуже величезні. Тому моя порада – збавляємо емоційність та спостерігаємо. За нас ще поквитається матінка природа.